Я нещодавно казав, що да, люди наче подуріли в сучасному світі. От зараз передивився на, насправді наш наступний сюжет і розумію, що забираю свої слова назад. Наш світ дуже цікавий і дуже непередбачуваний. Саме завдяки людям, які, зокрема, постійно щось вигадують. Щохвилини, десь далеко, відбувається і вигадується щось дивне, смішне і, на перший погляд, незвичне. Наприклад, у Сінгапурі вигадали пуховик, одяг, який рятує від спеки, пуховик і спека за допомогою пива. Не питайте, зараз все побачите. Японці створили робота-водія, який керує звичайними автомобілями. Тут занервували трохи таксисти, робот не розмовляє про політику, і це, можливо, його найбільша перевага. У Сполучених Штатах вигадали шоломи, які приховують обличчя, але, тим не менш, залишають емоції його власника. Ну там посмішка або не посмішка. Такі новини дійсно вражають і підіймають настрій. Докладніше про все це у нашому наступному сюжеті.
Пуховик, який рятує від спеки пивом. Робот-водій, який керує звичайними автомобілями. Шоломи, які приховують обличчя, але залишають емоції. Це новини, які справді вражають нас на цьому тижні. У Сингапурі дизайнери-винахідники створили пальто, яке обладнане системою охолодження на основі пива. Так-так, завдяки пиву можна охолодити тіло на п'ять градусів, і ні, його не треба пити. На перший погляд, пуховик має досить стандартний вигляд – куртка з яскраво жовто-гарячими шарами утеплювача. Однак секрет у системі трубок, захованих, так би мовити, всередині одягу. Ці труби заповнюються рідиною, яка охолоджується за рахунок прохолодних банок пива, розташованих у спеціальній кишені. Виробник обіцяє, що у приміщеннях користувачу не буде спекотно, а на вулиці не буде холодно. Винахідники надихнулися тією ж технологією, яка забезпечує прохолоду астронавтів за екстремальних температур. І пиво дійсно рятує від спеки. Але щоб так, цікаво, а інші напої не так охолоджують, як пиво? Чи в тому є якийсь прихований сенс? А тим часом в Японії з'явився робот-водій. Дослідники з Токійського університету навчили робота-гуманоїда керувати автомобілем. Він може крутити кермо, пропускати людей на переході і зупинятися перед світлофором та користуватися поворотниками. На газ і гальма він натискає двома ногами. У голові робота знаходяться дві рухомі камери, по одній на кожне око. Саме з їхньою допомогою він бачить якісну картинку того, що відбувається навколо. Камери можуть повертатися та нахилятися, наприклад, щоб він глянув у дзеркало. Інженери вже провели випробування, як бачимо, доволі успішні. Робот зміг спокійнесенько проїхати по дорогам та ще й набрати швидкість до п'яти кілометрів на годину.
Здається, японські фахівці підійшли на крок ближче до того часу, коли роботи остаточно витиснуть людину з-за керма. Винахідники радіють, а таксисти трохи напружилися. Американські винахідники не відстають від своїх східних колег-інноваторів та придумали ось таку штуку для любителів анонімності. Кумедна маска з екраном, яка зробить з вас робота. Цей шолом повністю приховує обличчя, але показує емоції та дозволяє спілкуватися з людьми. Пристрій реагує на міміку свого власника та здатний відображати більше тридцяти різних настроїв. Невже в нас стільки емоцій? Маску треба надягати так, щоб вона повністю закривала обличчя. Тут є екран, на якому відображаються очі з бровами та рот. Вони рухаються відповідно до міміки людини. Ну, чим не схоже на справжнього робота-гуманоїда з цифровою особою? Здається, ця маска просто створена для відлюдників. Поки винахідники щось там виробляють та розвивають нові технології, японець Токо створив свій незвичний образ хутра та тканини. За чотирнадцять тисяч доларів, між іншим. Він мріяв стати собакою, і в нього начебто вийшло. І зараз японець, який переодягається в колі, знайшов собі друга. Той перетворюється на аляскінського маламута. Ага, ще один такий дивак знайшовся у цьому світі. Блогер опублікував відео, де два пси грають один з одним. Вони синхронно махають лапками на камеру, гладять один одного, виляють хвостиками та катаються по підлозі. Також собаки забирають один в одного іграшку та приносять її господарю. Ну що ж, чого б не порадіти за людину, яка знайшла собі друга зі схожими інтересами. Шансів, погодьтесь, у нього було небагато.